Що, на вашу думку, ніколи не могло статися з вами, але сталося. Стою на автобусній зупинці, нікого не чіпаю, як раптом старша жінка запитує, як пройти до лікарні. Ну, я вирішив її туди провести, і ми розговорилися. Виявляється, це була зовсім не бабуся, а переодягнена відома письменниця, яка проводила дослідження для своєї наступної книги. Перемотуємо час трохи вперед, вона дякує мені, а через кілька місяців її книжка виходить у світ. Я її купую, а там моє ім'я в подяках. Я взагалі ніколи не думав, що допомога комусь принесе мені славу в бестселері. Життя дике, чуваки. Мені був 51 рік, у мене був вихідний і я почувався чудово. Вирішив трохи подрімати після обіду. І як тільки моя голова торкнулась подушки, у мене стався обширний серцевий напад, який знищив 40% мого серця. Я прокинувся через 3 дні, підключений до апарату штучного дихання, і не мав жодного уявлення про те, що сталося. У мене рак. Побажайте мені удачі. Змія впала з дерева і вкусила мене в голову. Це неймовірно іронічно, тому що я завжди боявся змій більше, ніж будь-хто з моїх знайомих, тому з усіх людей це сталося саме зі мною. Минулого року автомобіль розбився, в'їхавши прямо в мою кухню. У дитинстві я провів тиждень зі своїм другом, поки батьки були у відпустці. Я спав у лігві, яке вони переобладнали з критої веранди. Але я ненавидів це місце, тому що будинок стояв прямо навпроти дороги з інтенсивним рухом. Ця кімната була передньою частиною будинку, а машини не давали мені спати всю ніч. В останній день батьки повернулися пізно вночі, і я мав залишитись ще на одну ніч у друга, але зателефонував батькам, щоб дізнатися, чи не проти вони забрати мене, щоб я міг спати вже вдома. І вони погодились. А приблизно через 6 годин посеред ночі величезна фура проїхала прямо через цю кімнату з одного боку в інший, повністю її знищивши і пошкодивши навіть частину будинку. Якби я там був, ну, мене б просто не було тут. 2 роки тому в мій будинок врізався фургон і збив мою колишню, яка спала зі своїм собакою. Ліжко перекинулося через всю кімнату і залишило величезну диру в стіні. Це був наш третій день життя у нашій першій квартирі, одразу після переїзду від моїх батьків. Всі були в порядку, ніхто не загинув і не постраждав, лише психічна травма. Мій чоловік помер. Я зайшла в спальню і побачила його непритомним у ліжку. Він пролежав там цілий день, а я думала, що він просто відсипається, адже він багато працював перед тим днем. Але він не спав. Я просто знала, що щось не так, як тільки увійшла до кімнати. Кілька разів покликала його на ім'я, а потім доторкнулась до нього, вже крижаного. Я ніколи не забуду той момент. Я знайшов свою дружину холодною на підлозі, коли повернувся з роботи 4 роки тому. До сих пір я пропрацьовую це, мені вже багато в чому стало краще, але 4 роки по тому я все ще іноді вранці тягнусь до неї через все ліжко.
Я втратив себе і своє життя через алкоголізм ще до того, як мені виповнилось 30. Якимось чином я відштовхнувся від дна і вже зустрічаю аж 4 роки тверезості. Несподіване звільнення після багатьох років вірності моїй компанії. Це був тривожний дзвінок про роботу в цілому і необхідність завжди бути готовим до змін. Я пропрацював на одному місці майже 15 років. Відбувалися звільнення, але я був наївним і думав, що моя репутація мене там втримає. Я чув, що наближається день Ікс, і якщо ти виживеш, значить ти молодець. Я прийшов на зміну, а пізніше мене покликали. Ми знали приблизно, хто підлягає скороченню, але був ще один секретний список, в якому був я. Я дізнався, що репутація, працьовитість і лояльність не мають ніякого значення. Важлива лише зарплата, яка стоїть поруч із твоїм ім'ям у чиїйсь електронній таблиці, і швидше за все, ця людина тебе ніколи не бачила. Перебування у стосунках з домашнім насильством. Це надзвичайно сюрреалістично і трапляється плавно, несподівано. Всі, здається, думають, що ви сваритесь в один день, а на наступний вас б'ють, але іноді партнер майже притуплює ваше відчуття. Ви думаєте, вдаряння кулаком по стіні, коли він злий? Ну, гаразд, ми ж можемо це полагодити, це всього лише ремонт. Невелике штовхання, та нічого страшного. Хапання за руки під час сварки. Проїхали. Кидання мого кота об стіну під час сварки. Тут вже не відкараскаєшся, що за чортівня, але раптом тебе душать, коли ти намагаєшся піти. Але ж потім вибачаються, і все так добре. Я була така молода і постійно думала, зачекайте, як я взагалі потрапила в цю ситуацію. І, звичайно, всі інші могли підмітити ці всі червоні прапорці, але не я. Одного разу мене підстрелили, а також я тричі вигравав по $1000 у лотерею з одного й того ж типу квитка. Я потовстішав. Коли ти стрункий, підтягнутий практично все своє життя, ти багато в чому сприймаєш це як належне, і було дуже легко, принаймні для мене, потрапити в колію поганих звичок з різних причин. Тепер я опинився в ситуації, коли мені потрібно скинути пристойну кількість ваги. Але я почуваюсь так, наче я знову на початку шляху до фізичної форми. Не цінуємо, поки не втратимо. Так, я думала, що я була товстою в підлітковому віці, але коли я дивлюся на фотографії зараз, то бачу на власні очі, що означає підліткова невпевненість у собі і наскільки божевільними були мої думки. Я була крихітною, але старіння, погані звички, синдром полікістозних яєчників, проблеми з щитовидною залозою та багато антидепресантів і антипсихотичних препаратів пізніше зробили мене іншою. Це просто божевілля бачити в магазинах маленькі манекени і думати, я буквально могла одягти це не так давно, а зараз це виглядає як одяг для немовлят.
Мій звідний брат пережив психотичний зрив після таємного припинення прийому ліків і убив мого сплячого батька, перш ніж покінчити з собою. Напередодні все здавалося нормальним. Ми сміялися, розмовляли, і він навіть попросив мене приготувати певну страву на вечерю наступного дня. А через 8 годин наша сім'я була зруйнована. Я навчався в коледжі з одним хлопцем, неймовірно приємним, тихим, дуже розумним і талановитим. Він відвідував національні музичні конкурси і навіть займав призові місця за гру на скрипці. Його сім'я була суперрелігійною і консервативною. Вони навіть брали участь в епізоді шоу «Обмін дружинами» як протилежність суперліберальній сім'ї. Вони були дуже ізольованими. Школу він закінчив на дому і спілкувалися вони тільки з іншими членами церкви. Більшість часу проводили з родиною. Одного дня цей хлопець зламався і застрелив свою маму і брата, а потім і себе. Його тато і інший брат знайшли його, коли повернулись додому. Викликали 911. Він вижив, але мама і брат померли, і я не маю жодної ідеї, що могло спровокувати таке. Я страждала від анорексії і відновлювалась від неї. У школі ми дивились документальний фільм про розлади харчування, і я пам'ятаю кадри людей у лікарні, які плакали через те, що їм доводилось їсти чіпси, і думала: бляха, що з ними не так? Через кілька років я провела наступні 15 років свого життя, перебуваючи то в лікарні, то знову вдома з цими ж проблемами. Я була настільки занурена в це, що думала, що ніколи не одужаю. Лікарі казали мені, що я буду пацієнтом відкритих дверей все життя. Коли я залишала лікарню востаннє, медбрат сказав, що побачить мене знову через місяць, але це було 5 років тому. Це не було легким шляхом, але зараз я повністю одужала, маю роботу, яку люблю, і можу насолоджуватись життям і вільно їсти. Життя десь в лікарнях залишилось далеко в пам'яті. У мене є кілька великих травм, як от сексуальне насильство в дитинстві, в підлітковому віці, в дорослому житті. У мене були насильницькі батьки, я була бездомною деякий час, була в стосунках з аб'юзером, втратила 2 дітей. У мене багато травм, але от справді чого я не очікувала і що сталося, так це те, що я знайшла свого чоловіка і те щастя, яке ми маємо разом. Ось вам трохи сентиментальності в стрічку. Я ніколи не думав, що застрягну в автоматичних дверях, які обертаються. Виявляється, спроба елегантно вийти важче, ніж здається, особливо коли двері мають свої плани. Подорож за кордон на відпочинок. Довгий час, коли я ріс, я думав, що єдиний варіант поїхати за кордон – це вступити на військову службу, і ніколи не думав, що зможу дозволити собі це в інших обставинах, але я зміг і зробив це навіть кілька разів. Я був невинним свідком, якого підстрелили в груди під час стрілянини з автомобіля. У мене все просто. Я постарів.